Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Масована нічна атака. Яка ситуація на Волині та в інших областях? Допомагав ухилянтам: у Луцьку судять директора благодійного фонду. 90 пакетиків психотропів волинянина відправили за ґрати на 6 років. Окупанти влаштували чергову масовану атаку по Україні в ніч проти 19 травня. Звуки вибухів чуло в Києві та області, на Чернігівщині, Дніпропетровщині, Миколаївщині, Львівщині, Рівненщині. Повітряні сили України знищили 16 з 22 російських шахедів та 3 з 6 калібрів, які окупанти випустили по Україні. Столицю України росіяни атакували шахедами. Це був напад кількома хвилями з короткими інтервалами між атаками, повідомили у військовій адміністрації. Всі виявлені повітряні цілі знищили, ударів по Києву не допустили. Кілька вибухів вночі прогреміло у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Ворог вдарив по приватному промисловому підприємству. Постраждала пенсіонерка, вона нині у важкому стані. Є суттєві руйнування цехів, знищене обладнання. Зайнялися одразу кілька будівель. Через ворожу атаку пожежа виникла й у чотириповерховій адмінбудівлі. Легкі поранення отримав 45-річний чоловік. Атакували росіяни і Львівщину. Сили ППО знищили в області 5 бойових дронів «Шахедів».
На щастя, постраждалих немає. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Чули вибухи і на Рівненщині. Це за інформацією очільника військової адміністрації, робота української ППО. Влучань в області не зафіксовано. Щодо Волині, у соцмережах було чимало повідомлень про вибухи в області, ба більше про вибухи, зокрема в Луцьку, писали навіть російські медіа. Втім, очільник військової адміністрації Юрій Погуляйко запевнив, на Волині все спокійно. Далі про ситуацію в пеклі війни. Близько 4 квадратних кілометрів території відбили потужні едельвейси поблизу Бахмута. На цих кадрах професійна злагоджена робота 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Збройні сили України перехопили тактичну ініціативу та здобули значні успіхи в районі Бахмута. Сили оборони відбили ще низку позицій російських терористів поблизу міста фортеці. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, операції ЗСУ на Бахмутському напрямку – це продовження локального наступу. Про початок великого контрнаступу поки не йдеться.
Волинь оплакує героїв, у громадах дні жалоби. Біля міста Часів Яр на Донеччині загинув мешканець села Мишів Володимирського району Олександр Сушик. Також у Донецькій області обірвалося життя 38-річного воїна із села Підбороччя Камінь-Каширської громади Сергія Гондерича. А біля села Лиман Перший на Харківщині у результаті ворожого обстрілу загинув житель селища Торчин Руслан Вознюк. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героїв. Відправив за кордон 238 чоловіків. Таким займався директор Волинського благодійного фонду «Добра справа» Юрій Слива. Його підозрюють у службовому підробленні та сприянні в незаконному переправленні військовозобов'язаних чоловіків через державний кордон. За даними слідства, підозрюваний видавав офіційні листи із неправдивою інформацією про так званих волонтерів, які виїжджали з України нібито по гуманітарну допомогу. Таким чином виїхали 238 осіб, які в Україну так і не повернулися. 15 травня Луцький міськрайонний суд обрав благодійнику запобіжний захід, домашній арешт на 2 місяці, пише «Сила правди». Додам, що раніше на схожих оборудках піймали волонтера фонду «Добра справа» Віталія Мельничука. Суд присудив йому 119 тисяч гривень штрафу. Крім того, керівницю відділу із забезпечення Збройних сил України фонду «Добра справа» Ольгу Косован підозрюють у торгівлі військовою амуніцією. Справу продовжує розглядати Луцький міськрайонний суд. Волинянин втрапив за ґрати на 6 років. 43-річний чоловік мав при собі готові до збуту 90 пакетиків із психотропами та планував збувати їх через закладки. Затримали його наприкінці лютого цього року у Луцьку. Нині волинянин під вартою і згідно з рішенням суду наступних 6 років проведе в місцях позбавлення волі. Два протоколи юному порушнику. За перевищення швидкості зупинили 17-річного юнака, який не мав права керування. Вчора на автодорозі Львів-Луцьк біля села Сільце інспектори зупинили автомобіль БМВ. У межах населеного пункту він рухався зі швидкістю 75 км на годину при дозволених 50. Під час перевірки документів у водія з'ясували, що йому 17 років і він не має права керувати автомобілем. На юного порушника склали два протоколи.
У Луцьку виросте висотка на 21 поверх. Цілий житловий квартал із паркінгом на 4 гектари планують побудувати на місці заводу «Електротермометрія». Більше дивіться у сюжеті. У Луцьку невдовзі виросте 21-поверховий будинок. Його та ще декілька побудують на розі вулиць Ковельської та Шевченка. На місці заводу «Електротермометрія», який декілька місяців тому почали розбирати.
Буде ряд житлових будинків різної поверховості від 9 до один буде будинок 20, 21 поверх, 9, середня поверховість 14 поверхів. Середня кількість квартир 540.
На території житлового кварталу планується підземний паркінг площею 4 гектари.
Автомобілів зараз більше, ніж це передбачено ДБНами, да? Тому якраз був зроблений акцент, що треба фактично весь стилобатна вся частина цього комплексу і мінус перший поверх буде відданий під парковки. Да? Тобто ми залишаємо зелений двір, і під ним буде фактично вся оця зона теперішнього підприємства, це парковка.
Крім того, підземний паркінг, каже Веніамін Туз, слугуватиме мешканцям кварталу бомбосховищем.
Тепер обов'язково для багатоповерхових багатоквартирних житлових будинків обов'язково передбачати бомбосховище. Да? Бомбосховище, по суті, це той самий паркінг, ну, він може бути пристосований один до одного. І це обов'язкова норма.
Щодо пожежної безпеки, відомо, що в рятувальників немає драбин, які б діставали до 21-го поверху. Тож членів виконкому цікавило, чи не стане така поверховість проблемою для вогнеборців та мешканців новобудови.
Передбачається автоматична система пожежогасіння, автоматична система пожежовидалення і так далі, і так далі. От, інші вимоги, які сприяють протипожежній безпеці в даних будинках.
Як зазначили в мерії, проєкт забудови пройшов громадські слухання і погоджений депутатами Луцькради. У четвер, 18 травня, його затвердили і члени виконавчого комітету. Рішення дозволить впорядкувати забудову території вздовж вулиць Ковельської та Шевченка, а також привести до ладу територію, прилеглу до річки Стир. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. У Луцьку вперше відбулася міжнародна науково-технічна конференція «Матеріали та технології в інженерії». До Луцького національного технічного університету з'їхались науковці з України, Польщі, Литви та Італії. Обговорювали сучасні дослідження, технології та перспективи розвитку машинобудування в цілому та нові стратегії розвитку автомобільного транспорту, зокрема.
Дана конференція підсилює і мотивує, перш за все, молодих науковців до певної співпраці, до певної наукової роботи, дає сил і наснаги молодим науковцям, а також дає змогу обмінятися певним досвідом, інноваційними розробками, які наші науковці, закордонні українські, зокрема, розробляють для допомоги Збройним силам України.
Загалом конференція об'єднала 227 українських та 28 іноземних учених. Вони представили 31 заклад вищої освіти, 11 наукових установ та 18 закордонних освітньо-наукових центрів. Серед учасників конференції були й науковці, які ще донедавна працювали на Донбасі.
Ми приїхали з Краматорська на початку, але зараз ми в Тернополі, Донбаська державна машинобудівна академія. Ну, за таких обставин ми зараз перебазувалися. Це дуже важливо, цей базис машинобудування дозволяє нашій країні бути, ну, розвинутою державою, яка відома в всьому світі, і є традиції, і є перспективи.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Товариш по партії здав мене совєтам. Історія 93-річного політв'язня. На Волині патрульні затримали автобус міжнародного сполучення. Дивовижний порятунок. Рятувальники діставали з колодязя собаку. Щороку, третю неділю травня, Україна відзначає День пам'яті жертв політичних репресій. Терор, ініціатором якого було радянське керівництво, мав на меті знищити політичну, мистецьку та наукову еліту України. Жертвами більшовицького режиму та сфабрикованими звинуваченнями стали мільйони громадян нашої країни. На щастя, герою нашого наступного сюжету пощастило вижити. Волинянин Ананій Добровольський пережив заслання на Сибір, куди його відправили за службу в УПА. Непростою історією чоловік поділився із нашою знімальною групою.
Ананію Добровольському 93 роки. Він – жертва політичних репресій, які радянська влада розгорнула у 30-х-40-х роках минулого століття проти українського народу. Чоловік пережив голод, ув'язнення та 4 окупації.
Польську, німецьку і дві цих бандитів москвів.
Тяжкі випробування долі впали на плечі волинянина, коли йому тільки виповнилося 14. Те, що більшовики працюють проти українського народу, зрозумів ще будучи дитиною.
Боже, скільки було плачу, скільки крику було. У нас було три корови, троє коней, 9 десятин землі.
То забрали одну корову оставили, і по 5 соток у нас було 6 душ оставили в землі. І живи, як хочеш.
Під час німецької окупації два його брати пішли до УПА. Сестру забрали в Німеччину. Юний Ананій допомагав упівцям. З іншими хлопцями шукав зброю, яку лишили німці, та передавав УПА. Згодом прийшла Червона армія.
Ми мужніли не по роках, а по годинах. Як дивилися, що вони робили, як прийшли совєти, такими штирами шукали зерно. В Сибір вивозили людей.
Одного разу товариші по школі дізналися про те, що Ананій з братом допомагають упівцям та здали їх червоноармійцям.
Прибігає мій брат Степан, каже, на ніч йдемо, ховаємо зброю, бо Степан і Коля предателі.
Зброю встигли сховати, але це не допомогло. Совєти прийшли додому і дали 2 години на збори. Сказали, висилають у Сибір. Чоловік пригадує, з собою його батько взяв мішок борошна. Дорога була такою важкою, що до кінцевої точки живими приїхали не всі. Людей морили голодом та холодом.
Викидали з вагону, викидали, а там не давали похоронити, забирає десь в рів, кинули все. І привезли нас на станцію Вілядь Архангельської області. Нас загнали в овочехранилище, над річкою таке було овочехранилище. Нічого не давали. То я з хлопцями зробили піч пекли, там хліб, і стали люди вмирати. Бо то сирость, овочехранилище, сирость, а вода різна, а то діти. То 300 чоловік умерло. Кожен день по два, по три чоловіка вивозили.
У селі на Росії молодих юнаків відвезли на роботу до лісу, обривати з дерев сучки. Так минув рік і 16-річний Ананій вирішив тікати. Зібрав команду з охочих, і хлопці спробували вибратися з полону.
Ми за ніч вийшли 40 кілометрів. В чоботях, зима, холодно, і на товарняках, вагонах.
Так приїхали у Кіров, там мали сісти на потяг до України. Але не встигли, їх зловили й завернули назад. Після ще одного року в засланні Ананій спробував втекти знову, і цього разу йому таки вдалося. Він прибув до Луцька. Потім ще 16 кілометрів пішки й Ананій вдома. Але, на жаль, щастя тривало недовго.
Я ночі лежу на лавці, заходять, шукають бандеровців. Приходять, хто лежить? Брат, ну брат так брат. Приходить мій товариш, разом ми сиділи за одну партію з одного року. А де він взявся? Виходить на кухню, сказав начальнику, забирайся.
У результаті Ананій опинився у в'язниці. Спершу у Луцьку, потім у Львові, Харкові, Вологді, Ленінграді і врешті знову в Архангельську.
Дають булку хліба, селедку і сюди само, де я був.
Усіх втікачів вивезли ще далі, в тайгу. Саме тоді лютувала епідемія тифу, люди гинули один за одним. Ананій каже, щасливий, що вижив, бо після того вже у 20 років знайшов своє кохання. Нею стала також волинянка в засланні Анна Шенкарук. Весілля справили зовсім скромне, бо не було за що, а згодом у пари народилося двоє дітей.
В Сибірі.
Верхній Рані, з жінкою і з дітьми.
І лише після 13 років перебування у Сибіру подружжю вдалося повернутися додому на рідну Волинь. Нині свою молодість чоловік згадує з болем, адже не розуміє, за що його сім'ї довелося стерпіти стільки мук і страждань.
Ой, дітки, дітки, ой, дітки, дітки. То як, то я саме менше, за що ж я тут?
З родини й товаришів, каже чоловік, вже нікого немає, а дружина померла 14 років тому. На схилі літа Ананій Добровольський не може знайти спокою через те, що зараз українцям досі доводиться продовжувати його справу юності – боротися з російським загарбником.
Саме лучший народ – це Україна. Козацькому роду нема переводу. Ми козаки, українські козаки.
Незважаючи на те, що чоловікові вже 93, він добре ходить, читає, хоч і має проблеми з зором. А ще пише вірші та співає разом з донькою Валентиною повстанських пісень.
Бо не вдеться мети, та й дойти до мети, то про нас говоритимуть люди, що
Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
і кайдани порвали на штурмі.
З нагоди 50-річчя РАЕС відбудеться масштабний благодійний захід «Енергія перемоги». Запланували провести різноманітні заходи, зокрема майстер-класи з декоративно-прикладного мистецтва, плетіння сіток, а також велозаїзд на Біле озеро. Його майбутні учасники вже розпочали підготовку. Приєднатися до заходу можуть усі охочі. Прихильники здорового способу життя об'єдналися ще у 2016-му та створили велокоманду РАЕС «Тім».
Коли працівники нашої станції та інших станцій зібралися в один великий пробіг і, їздячи нашими куточками України мальовничої, проїжджаючи станції, вони зустрічалися в Славутичі. І тоді зародилася ідея створення команди.
За роки існування команди спільно її учасники вже подолали мільйони кілометрів. Вони разом тренуються та здобувають перемоги у різноманітних спортивних заходах.
Як команда створилася, знайшли один одного в спорті, так ми і дружимо, спілкуємось, підтримуємо один одного, приймаємо участь у змаганнях, готуємось до них. Це дуже надихає, це дуже цікаво, це весь час з друзями проводиш вихідні, активно проводиш вихідні. Це є дуже класно через те, що от в нинішній час, з нинішнім станом в країні кожен з нас може підсилювати себе, цим самим підсилювати нашу країну.
Сьогодні у складі велокоманди РАЕС «Тім» 8 спортсменів. Вони постійні учасники традиційних івентів, які проводить Рівненська АЕС. З моменту повномасштабного вторгнення мета всіх спортивних ініціатив благодійна. Таким чином, атомники не лише пропагують здоровий спосіб життя, а й допомагають ЗСУ у боротьбі з окупантами. За цей період на РАЕС провели чимало подібних заходів, зокрема веломарафон 100 кілометрів до перемоги, велопробіг до Білого озера, біжимо для перемоги та інші.
Чим подобаються наші заходи, вони масові, велика кількість однодумців, люди різні, але всі об'єднані одним захопленням.
Наша велокоманда Race Team розвивається, команда стає сильнішою.
У команді «Райс Тім» Віталій з 2018-го, а загалом спортом, зокрема вело, почав займатися з 10 років. Сьогодні він та його товариші мають за плечима великий багаж знань та досвіду. Вони знають, як обрати надійний велосипед, правильно розподілити навантаження, розрахувати свої сили на різних дистанціях. Знаннями та вміннями представники велокоманди «Райс Тім» готові поділитися з усіма охочими під час спортивних майстер-класів, які відбудуться на стадіоні «Ізотоп» 27 травня в межах благодійного заходу «Енергія перемоги», приуроченого 50-річчю Рівненської АЕС.
Під час проведення майстер-класів велокоманда Race Team в процесі буде ділитися своїм досвідом, буде ділитися якимись професійними навичками. Буде цікаво, корисно та пізнавально.
Також в межах благодійного заходу «Енергія перемоги» відбудеться велозаїзд на Біле озеро. Спортивний івент запланований на 28 травня. Старт о 10 ранку. Збір учасників триватиме вже з 9 години.
Долучаємось до велозаїзду на Біле озеро та крокуємо разом до перемоги.
Кожен подібний захід допомагає наблизити перемогу України. Лише спільними зусиллями ми зможемо повернути в країну мир та здобути незалежність. Неуважна пасажирка доганяла автобус на таксі. Жінка їхала автобусом до Києва. Вийшовши на одній з зупинок, не помітила, як транспортний засіб вирушив далі. За допомогою вона звернулася на лінію 102. Патрульні на посту біля селища Цумань зупинили автобус за 20 хвилин, коли той їхав повз їхній пост. Вони переконали водія зачекати, поки власниця багажу доганяла громадський транспорт на таксі. За декілька хвилин неуважна пасажирка повернулася на своє місце в автобусі. Всі її речі були на місці. І на завершення на Волині рятувальники діставали з колодязя собаку. Вчора до служби порятунку надійшло звернення від громадян з проханням врятувати собаку, який впав у колодязь в селищі Торчин. Бідолашну тварину не кинули на призволяще. Рятувальники прибули на місце, спустились у колодязь і витягнули звідти чотирилапого. Чорнявий цуцик, цілий та неушкоджений. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!